Так, добрий день. Ми купили от такий от наборчик Marvel Spider-Man. Зараз будемо відкривати то. От такі от детальки. Насправді я очікував, що там. Я очікував, що буде трошки більше деталей. Зараз будемо складати. Спершу всього, звичайно ж, фігурка Спайдермена. А тут, ну, Спайдерменчик такий звичайний, класний.
Що ти не було Спайдермена, правда?
Не було ніколи. Також до нього от такі от штучки паутині, як електричні снаряди Тоні Старка, умовно, борі, який там є. Отак. Трохи не так. Воно стріляє. Зробила спайдерменчика. А то тільки м, перший крок. Будемо зараз робити оцього типа, типа ньорчика. До речі, дуже дивна деталька. Я ніколи такого не бачив. Так, не знаю, як звати, але то захоп... цю фігурку захопив Веном. Також кльове волосся тут десь має бути. От волосся, все, ну, досить кльове волосся. Є дві сторони напіввеном і, як то дивно, повністю веном. І чотири руки. Так, їх має бути чотири на всі сторони. Так, зараз буду робити ручки. Ця штучка досить незвичайна. Так, виходить отака от фігурка, досить дивні руки. Я думаю, що цей персонаж з якогось коміксу. Зараз ще одну ручку зроблю і все. Ось дві фігурки зроблені. Спайдерменчик і це напіввеном. Веном. О, у нього є три кристали. Також от такий от світильник, як голова дяпіка. І, звісно ж, тарілку. А як без нього? І ставити його сюди. Дивна деталь, я думаю, що це з декілька деталь буде взагалі дивненьке. Смітник із lego я ніколи так не бачив. Ніколи, ніколи. Так от нарешті нормально.
Також треба один бананчик, теж прикольний. Теж я бачу. Що він ніяк не кріпиться і, здається, він навіть резиновий. Ні? Але відчуття не таке, як в lego. Ніби він із твердої резини. Ну, що є, то є. Також рибка, звичайно. І, звісно ж, якась цілометрова кісточка. <laughs> Розміром як сама людина. Цікаво, в якому гіганту така кістка може?
Напевно, з якогось палеонтологічного музею вкрав.
А напевно, динозавр ще кісточка. Напевно. Розміром як Спайдермен. Як сам Пітер. Кладемо це все в смітник і зараз будемо робити мотоцикл. Отака от деталька. Тут майже всі деталі до мотоциклу. Більше тут деталі немає, тільки записано. Схоже на машину, хоч тут має бути мотоцикл.
Дивимося сьогодні Спайдермен.
Я. Раз вже мова про нього пішла. Тепер будемо колеса робити, що дуже довго часу. Як їх запхати туди?
Дати молоток.
Як це? А, отак. Виходить отака штука. Ще кльово, кльово, що воно тримається. Вона отак стоїть, вона отак. Є! О! Ми щось упустили. Було пусто. Або не пусто. А от для чого ці деталі. Я пропустив одну нещасну сторінку. Ясно. Тепер ясно. Чого воно так стоїть. Мені здається, що щось купили. М?
Я нічого не брав.
Що? Виявляється, ми це робили вже.
Головне без паніки. А це все, що за дрібненькі детальки.
Щоб стріляти. От для чого. Зараз буде закінчу. Ось весь набір. Ось такий мотоцикл, який стріляє. Не раджу стріляти.
Ого.
Так.